Глава двадцять дев'ять. Північ всюди. За півгодини до транзиту крізь арку. Через годину після настання темряви. Ми наткнулися на Ена з екіпажем в їдальні. Один з членів екіпажу дав йому лист обгорткового паперу і кілька коротких олівців, щоб зайняти його чим-небудь. Ен, здавалося, відчув полегшення, побачивши нас. «Його лякає транзит», – сказав він і поправив окуляри на носі, зморщившись, коли його палець зачепив синяк, який Джала залишив на його щоці, і запитав мене, що ми відчуємо. «Я не знаю», – сказав я. «Я ніколи не перетинав арку. Як ми знаємо, коли це станеться?» За словами екіпажу, небо стає трохи дивним. І тільки тоді, коли перетин буде закінчуватися, і ми опинимося на грані між старим і новим світом, стрілка компаса закрутиться, як навіжена, і на мостику звучатиме сирена. Ти це знаєш. Такий довгий шлях, сказав Ен, і за такий короткий час. Це безсумнівно було правдою. Арка якимось чином фізично протягувала кораблі крізь міжзоряний простір зі швидкістю далеко більшою за швидкість світла, перш ніж кораблі переходили в новий світ. Але гіпотетики вміли керувати часом і простором, щоб зробити перетягування. Вони, ймовірно, могли долати будь-яку відстань, навіть у мільйони світлових років. І навіть відчуваючи оніміння перед їх можливостями, ми ледь можемо осягнути таку відстань. «Мабуть, тобі цікаво», – сказала Діана, – чому вони пішли на такі затрати? Як казав Джейсон, я знаю, гіпотетики хочуть вберегти нас від вимирання, так що ми можемо зробити щось інше, для себе. Але тоді напрошується просте питання. Чому вони хочуть цього? Чого вони очікують від нас? Ен проігнорував наші філософствування. І після того, як ми перемістимося, після того, сказав я йому, ми через кілька днів плавання будемо в Порт Магелані. Він посміхнувся такій перспективі. Я переглянувся з Діаною. Вона познайомилася з Еном два дні тому, а вони вже були друзями. Вона читала йому з книги історії про англійських дітей з корабельної бібліотеки. Вона навіть процитувала йому Хаусмана «Немовля не усвідомлює». «Я не немовля», – відповів Ен. Він показав нам свій малюнок з фотографії тварини, яку він, мабуть, бачив у відеоматеріалі про екваторіальні рівнини. Тварина була з довгою шиєю, задумливими очима і смугаста. Як тигр. «Вона красива», – сказала Діана. Ен урочисто кивнув. Ми залишили його продовжувати роботу і попрямували на палубу. Нічне небо було ясним, і арка тепер стояла просто над нашими головами, відображаючи останні проблиски світла.
Пряма лінія, ніякої кривизни взагалі. З нашої точки зору, це була чисто евклідова пряма, елементарна одиничка, один або сполучник I. Ми стояли біля перил так близько, як лише можна було стояти на носі корабля. Вітер пройшовся по нашому одязі і волоссі. Корабель швидко йшов неспокійним морем, і у воді тремтіли відблиски ходових вогнів. «Вона у тебе?» – запитала Діана. Вона мала на увазі крихітну урну, що містила попіл Джейсона. Ми запланували цю церемонію, якщо це можна було назвати церемонією, перед тим, як залишили Монреаль. Джейсон ніколи не надавав великого значення пам'ятникам, але я думаю, що цей він би схвалив. Ось тут. Я витяг керамічну урну з кишені мого жилета і затримав її в лівій руці. «Я сумуватиму за ним», – сказала Діана. «Я сумуватиму за ним завжди». І притулилася до мого плеча, а я обійняв її. Шкода, що я не знала його як четвертого. Але я припускаю, що він не дуже змінився. Цього не сталося. У деякому відношенні Джейс завжди був четвертим. Коли ми підійшли до моменту транзиту, зірки, здавалося, потемнішали, ніби хтось накинув на корабель вуаль. Я відкрив урну, яка містила попіл Джейсона. Діана поклала вільну руку на урну. Вітер раптом змінився, і температура впала на градус або два. Іноді, сказала вона, коли я думаю про гіпотетиків, я боюся, що... Що що? Що ми їх червоне теля, або ми будемо тими, на що сподівалися Джейсон і марсіани. Тими, від яких вони очікують порятунку від чогось. Від чогось, чого вони бояться. Може й так. Але, подумав я, ми будемо робити те, що завжди робив Джейсон. Виклик очікуванню. Я відчув тремтіння, яке проходило через її тіло. Над нами лінія дуги слабшала і зникала. Туман стелився над морем. Це не був туман в звичайному сенсі. Він не мав відношення до погоди взагалі. Останній проблиск арки зник, як і горизонт. На мостику Кейптаун Мару компас почав своє обертання. Капітан увімкнув сирену судна. Жорстоко гучний звук, хвилі обуреного простору. Я подивився вгору. Зірки запаморочливо кружляли разом. «Зараз!» – закричала Діана крізь шум. Я перехилився через сталеві перила, її рука лежала на моїй, і ми перевернули урну. Попіл спіраллю вигнувся на вітрі, щоб потрапити у світ зірок, білих як сніг. І зник, перш ніж потрапити в турбулентний чорний вир. Я хочу вірити у порожнечу. Ми незримо переміщалися, злиті з океаном і простором між зірками. Діана притислася до моїх грудей, і звук сирени проходив через наші тіла, як пульс, поки нарешті не закінчився. Потім вона підняла голову.
«Небо», – сказала вона. Зірки були новими і дивними. Вранці всі висипали на палубу. Ен, його батьки і Бу Інна. Всі пасажири. Навіть Джала і члени екіпажу, які не відбували вахту, щоб відчути повітря і тепло нового світу. Це могла бути земля, судячи з кольору неба і теплих сонячних променів. Берег екваторії виднівся, як зубчаста лінія на горизонті. Над скелястим мисом виднілися кілька рядків блідого диму, що спочатку йшли вверх, а потім згиналися на захід від вітру, десь високо вгорі. Ібу Інна приєдналася до нас біля перил. «Усе виглядає таким знайомим», – сказала Інна, – «але все-таки відчувається різниця». Брила з рулону бур'янів дрейфувала у хвилях поруч з нами, відірвана від материкової частини екваторії штормом або припливами. Величезне у вісім пальців листя коливалося на поверхні води. Інша арка була за нами. Вже не двері ви, а двері назад, як різновид дверей в цілому. Інна сказала, це як ніби одна історія закінчилася, а інша почалася. Ен не погодився. Ні, урочисто заявив він, стоячи на свіжому повітрі. Ніби бажаючи розповісти про майбутнє. Історія не почнеться, поки ми не зійдемо на землю.